У Києві заповнена маршрутка на повній швидкості влетіла у стовп. Моторошна аварія сталася неподалік станції метро Голосіївська. За попередніми даними, маршрутку «Богдан» підрізав інший бусик, який її обганяв.
444 маршрут ехал, увидел пассажира, или не знаю по какой причине, резко вправо, а этому деваться некуда было.
Водій Богдана хотів уникнути зіткнення, загальмував, але втратив контроль над машиною і вилетів спочатку на бордюр, а потім врізався прямо у стовп. Удар був настільки сильним, що у маршрутки побилися вікна та повиривало сидіння. Свідки говорять, люди вилітали на вулицю прямо з вікон автобуса.
Было ужасно, потому что люди просто из окон повылетали. То есть первых, кого забрали, там один очень, очень страшно, у него очень страшные переломы.
За попередніми даними, постраждали 17 людей. Поранення різні – від незначних порізів до відкритих черепно-мозкових травм. На місці ДТП працювало більше 10 карет швидкої допомоги. Якимось дивом у цій аварії ніхто не загинув.